І всім привіт! Сьогодні ми для вас знімаємо відео там, де ми будемо робити блокнотик. Ось такий от блокнотик. Я його в попередньому відео робила. Тепер ми будемо робити блокнот для мого брата. Для начала ми загинаємо. Так, щоб получилось рівно. Правильно, рівно. Рівно. Тепер оцю сюди і гармошку складемо. Це теж. І ось це. В принципі, получилось нормально. Зараз. Ось так от получилось. Треба рівніше чуть-чуть. Так, рівніше. Трошки. Ну, в принципі, отак от. У нас з цієї сторони почати. І буде ось такий от блокнотик. Ось так от. Розмалювати його треба. Ну, розмальовувати вже буде мій брат. Ну, і ми всім кажемо:
Всім
пока-пока! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока-пока-пока.